Колись давно жив один мудрець. Люди з різних кінців світу приходили до нього за порадою. Одного разу до мудреця прийшов молодий чоловік і запитав: «Вчителю, як створити міцну та щасливу сім'ю?» Мудрець усміхнувся і сказав: «Прийди завтра вранці, і я покажу тобі відповідь». Наступного дня молодий чоловік прийшов до мудреця і побачив, що той стоїть біля квітучого саду. Мудрець запросив його до саду і сказав: «Подивись на ці квіти. Вони ростуть і цвітуть завдяки тому, що за ними доглядають. Їх поливають, підживлюють, обрізають сухе листя. Якщо ж квітку залишити без догляду, вона засохне». Мудрець зробив паузу і продовжив: «Так само і сім'я. Вона потребує постійної уваги, турботи та любові. Без взаємної підтримки, розуміння та терпіння вона може засохнути». Молодий чоловік замислився і зрозумів, що для створення міцної та щасливої сім'ї потрібні зусилля від кожного її члена, і разом, і лише разом, підтримуючи одне одного, можна досягти справжнього щастя.